Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що мене звуть Марина. Я не буду затягувати і пропоную сьогодні провести бліц-випуск. Обговоримо коротенько новини відносно РОНАЛДУ, Дуа Ліпи, Троя Сівана, ТЕЙЛОР СВІФТ, БІЛЛІ АЙЛІШ, ДЖОННІ ДЕППА, Тревіса Скотта і бренду SKIMS. Тому я хочу вам одразу подякувати за ваші лайки, коментарі, підписки. Це мене дуже надихає і мотивує робити для вас нові відео. Я сподіваюся, випуск для вас буде цікавим, пізнавальним, тому пропоную розпочинати саме зараз.
Кріштіану Роналду офіційно найоплачуваніший спортсмен. За даними Forbes, за останній рік він заробив сто тридцять шість мільйонів доларів, обігнавши таким чином свого головного суперника Ліонеля Мессі, який заробив сто тридцять мільйонів доларів. До речі, Кріштіану Роналду потрапив до книги рекордів Гіннеса як найдорожчий спортсмен за всю історію футболу. Forbes стверджують, що лише за дві тисячі двадцять другий рік він заробив сто тридцять сім мільйонів доларів. Чи раді ви за Кріштіану, чи слідкуєте ви за його творчістю, за його роботою, за його спортивними досягненнями? Напишіть, будь ласка, у коментарях, давайте поспілкуємося. Пропоную подивитися на спортивну Дуа Ліпу у рекламній кампанії PUMA Dua. Дуа Ліпа в дуже класних стильних образах знялася для нового лукбуку бренду PUMA. Вони знов співпрацюють, на цей раз зірочка стала героїнею нового кампейну Forever Classic. Співачка обрала речі із багатого архіву бренду із сімдесятип'ятирічною історією самостійно. Про це написав Hypebae. У лукбуку, стилізувати який допомагав артистці її стиліст Лоренцо Посоко, чотири унікальні образи, кожен із яких доповнений класичними архівними речами марки. Акцентом зйомки став вінтажний спортивний одяг і масивне взуття. На поп-зірці образи у червоно-синьо-білій палітрі кольорів, шкіряні куртки і футболки з логотипом бренду, який був розроблений ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Подобається, що дуже розслаблений кампейн і речі самі по собі легко комбінувати із повсякденним гардеробом. Як вам така новина? Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобався вам новий лукбук Пуми разом із Дуа Ліпою і взагалі як вам їхня колаборація. Буде дуже цікаво почитати. Зірка серіалу «Ідол» Трой СІВАН відкрив нову еру у своїй музичній історії, випустивши сингл із відеокліпом та анонсував реліз нового студійного альбому Something to Give Each Other тринадцятого жовтня. Платівка стане першою через п'ять років після попереднього альбому виконавця. Впливове видання Pitchfork, яке спеціалізується на оцінці і критиці музики, назвало його новий сингл RUSH найкращим новим треком. Якщо ви не дивилися, то я однозначно рекомендую. Це дуже сексуально і дуже потужно.
Я знаю, що в Україні не можна подивитися без ві пі ен повну версію, тому що в Україні та в багатьох країнах взагалі показують цензуровану версію. Але якщо вам вдасться подивитися, напишіть, будь ласка, свій відгук відносно того, чи сподобався вам трек, бо мені дуже сподобався, він качає. І сам кліп також дуже, ну, як на мене, легкий. Не всі його, можливо, зрозуміють, але трек, те, що трек дуже качає, те, що він <laughs> е, такий заразний бенгер, е, це сто відсотків, як мені здається. Якщо ви вже слухали RUSH Троя Сівана, будь ласка, напишіть у коментарях, мені цікава ваша думка. ТРЕВІС СКОТТ дебютує як актор. Не встигли ми відійти від першої головної ролі The Weeknd у серіалі «Кумир», як з'ясувалося, що незабаром ми побачимо на великому екрані ще одного музиканта. ТРЕВІС СКОТТ, батько двох дітей Кайлі Дженнер, зіграв головну роль у новому екшн-фільмі, деталі якого поки що тримаються у таємниці. Очікується, що фільм вийде на екрани вже найближчим часом. До речі, ми, ще один репер вирішив спробувати себе у новій ролі. Музикант Future незабаром створить колекцію для модного будинку Lanvin, а в червні, як нагадаю, Фаррел Вільямс представив дебютну колекцію для Louis Vuitton. Ми це обговорювали ось у цьому відео. Як ви думаєте, чи вийде у Тревіса Скотта дебютувати і побудувати акторську кар'єру? Чи подобається вам творчість Тревіса Скотта? Давайте обговоримо у коментарях, мені цікава ваша думка. Дівчата, коригуючі боді можуть врятувати життя, і ні, я не жартую. По мережі розлетілося відео, де дівчина розповідає, що боді від бренду Кім Кардаш'ян SKIMS врятувало її життя, коли в неї стріляли. У дівчину потрапило чотири кулі, але боді був такий тісний, що він просто не дав їй спливти кров'ю. Ось така чудова історія порятунку, тому, дівчата, не соромимося, носимо білизну коригуючу, <laughs> можливо, колись вона врятує вам життя. Звичайно, я жартую, дівчина каже, що в неї вистрілили чотири рази і її врятувала білизна SKIMS, яка дуже довго стискала тіло і пригальмувала кровотечу. Кім Кардашян відреагувала на це повідомлення, вона репостнула її історію і написала «Вау!». Звичайно, це дуже зворушлива історія, але і дуже дивна, як на мене. Чи одну мене бентежить фраза, що в неї стріляли чотири рази, <laughs> і взагалі, що вона так зараз сидить. І мені здається, що це, можливо, якась постанова, <laughs> бо якщо так, то це дуже-дуже дивна історія і просто чудова історія порятунку. <laughs> Чи вірите ви у історію дівчинки про боді від SKIMS, яка рятує життя? Ну і взагалі, якщо користувалися брендом SKIMS, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте обговоримо з вами Кім Кардашян і її бренд.
БІЛЛІ АЙЛІШ прокоментувала, чому відвідувачі концертів кидають речі у артистів. Я нагадаю, що ми в декількох випусках уже з вами обговорювали ці дивні прильоти у зірок під час їхніх живих виступів, коли зірки віддаються максимально своїм фоловерам, своїм слухачам, своїм фанатам, і натомість в них прилітають багато дивних речей. Ми вже обговорювали з вами і Бібі Рексу, ми вже обговорювали і Пінк. БІЛЛІ АЙЛІШ прокоментувала це явище. Вона сказала: у мене кидаються на сцені вже шість років, і я не розумію, чому це стало такою новинкою. Але знайте, що це через кохання, вони просто намагаються передати вам щось. Не кидайте речі на сцену, ми любимо вас, але не робіть це. Друзі, давайте прислухаємося до Біллі і, будь ласка, давайте не будемо кидати у своїх кумирів якісь речі під час їхніх живих виступів. Чи подобається вам творчість БІЛЛІ АЙЛІШ? Я нагадаю, що в неї вийшов новий сингл до релізу «Барбі». Барбі, до речі, вийшов разом із Оппенгеймером одночасно, і вони вже б'ють всі рекорди, тому окремий випуск, можливо, є варто зробити просто про Барбі та Оппенгеймера. Напишіть у коментарях, якщо вам це буде цікаво. А ми рухаємося далі. Давайте поговоримо про ТЕЙЛОР СВІФТ. Є привід про неї поговорити. Співачка знов посіла першу позицію у альбомному чарті Billboard із перезаписом Speak Now, і тим самим вона поставила рекорд. Тепер ТЕЙЛОР СВІФТ має найбільше альбомів, які були в чарті топу. Раніше рекорд належав Барбарі Стрейзанд. Також ТЕЙЛОР СВІФТ стала першим в історії сервісу Spotify артистом, кількість постійних слухачів якого перевищує сто мільйонів протягом тринадцяти днів. Також ТЕЙЛОР СВІФТ обійшла Уітні Х'юстон у рейтингу світових альбомних продажів. Тепер Тейлор займає четверте місце, маючи сто п'ятдесят дев'ять і сім мільйонів продажів, у той час як продажі Уітні Х'юстон налічують сто п'ятдесят вісім і п'ять мільйонів копій. Вітаємо ТЕЙЛОР СВІФТ з такою новиною. Чи подобається вам творчість ТЕЙЛОР СВІФТ? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така новина. Ми, звичайно ж, вітаємо Тейлор з такими позиціями, тому що дуже почесно очолювати альбомний чарт Billboard. Днями зірка Людини-павука ТОМ ХОЛЛАНД став гостем подкасту Jay Shetty Podcast. Голлівудський актор розповів, що він трепетно ставиться до своєї родини і близьких людей. Ми вже з вами в декількох відео обговорювали Тома Холланда, його відносини із ЗЕНДЕЄЮ, його дебют в якості продюсера, а також про його фільм, про участь його у якості і зірки, і продюсера в переповненій кімнаті. Тому пропоную подивитися вам ці відео, якщо ви не бачили. Голлівудський актор розповів, що він дуже трепетно ставиться до своєї родини і до близьких людей. Том пояснив, що саме Тому вони із Зендеєю намагаються приховувати своє особисте життя від сторонніх очей. Він вважає, що це найкращий спосіб побудувати здорові стосунки. Мої стосунки – це те, що я вважаю найсвятішим. Я не говорю про це. Я щосили намагаюся, щоб це було якомога приватніше. Ми обоє відчуваємо, що це найздоровіший спосіб рухатися далі як пара, тому я намагаюся триматися подалі від Голлівуду. Саме так пояснив свою позицію актор. Крім того, Том розповів у інтерв'ю про боротьбу із алкогольною залежністю. За словами актора, рано чи пізно він почав відчувати, що випивка поневолила його. Я, безперечно, був залежний від алкоголю. І це все не скінчилося одного чудового ранку, коли я прокинувся і сказав: «Так, все, я зав'язую». Ні, як у багатьох британців, у мене був страшенно п'яний грудень. У мене все життя був талант до випивки, сказав він. У дві тисячі двадцять другому році Том ХОЛЛАНД вирішив відмовитися від алкоголю на сухий січень. Саме це послужило поштовхом до продовження тверезості до дня народження у червні. Коли в нього це сталося, актор, за його словами, відчув себе найщасливішою людиною. Нарешті я зміг нормально спати, у мене стало краще виходити, справлятися із проблемами. Я більше не був шаленим, якщо щось йшло не так на знімальному майданчику. Розум був куди гостріший, ніж раніше, і я став почувати себе здоровішим, заявив він. Хочу нагадати, що вони восени дві тисячі двадцять першого року підтвердили свої відносини. Актор дав велике інтерв'ю, в якому зізнався, що їх із Зендеєю пов'язує не лише робота у кіно. Вони познайомилися на зйомках «Людини-павука», і наприкінці минулого року в ЗМІ дуже активно, до речі, обговорювалися заручини зіркової пари. Щоправда, мама актриси спростувала припущення журналістів. Що думаєте відносно алкогольної залежності Тома Холланда і взагалі як вам така новина? Можливо, ви також дивитеся подкасти Jay Shetty Podcast, бо там дуже багато цікавого, там дуже багато є інтерв'ю із зірками. Напишіть, що думаєте відносно пари Тома і Зендеї, <laughs> як відноситеся до цієї пари і чи підтримуєте ви те, що краще зберігати свої відносини у тиші. Представники ДЖОННІ ДЕППА прокоментували чутки про візит до Москви. Сам ДЖОННІ ДЕПП не виходив на зв'язок щодо цієї ситуації. Днями мережею поширилася інформація про те, що ДЖОННІ ДЕПП планує візит до Москви. Я думаю, що в інфополі ви точно бачили, тому що в українських пабліках ця новина сколихнула суспільство. До того ж, під час російської прем'єри історичної драми «Фаворитки» або «Мадам Дюбарі» з його участю глядачам нібито показали звернення актора до росіян. Помічник ДЖОННІ ДЕППА відреагував на вкиди російської пропаганди. За словами продюсера Стівена Дейтерса, актор не планує візиту до Москви. Тим паче відео, яке показали перед прем'єрою «Фаворитки» «Мадам Дюбарі», не було адресовано росіянам, а воно записувалося для світового прокату.
Ні, це був ролик, знятий для глобального релізу фільму, і жодних візитів до Росії не буде, йдеться у його коментарі. Раніше ДЖОННІ ДЕПП уже бував у Росії, одного разу він приїжджав на телебачення, іншого разу він давав концерт у Москві. Втім, після повномасштабного вторгнення він підтримав Україну. Чи чули ви таку новину і що думаєте? Друзі, ще раз привіт, покоментую випуск. Надійшла новина, яку я також хочу озвучити, якраз про ДЖОННІ ДЕППа. Джонні знайшли непритомним у номері готелю. У пресі циркулює вже навіть декілька версій того, що, що насправді трапилося, від передозування наркотиками до спроби суїциду. Давайте розкажу вам, що відбулося, і будемо розбиратися. Концерт у місті, який мав відбутися на спортивній арені імені Папа Ласло в Будапешті, було скасовано фактично в останній момент. І тільки зараз є прояснення основної причини. А причиною цього стало самопочуття ДЖОННІ ДЕППа. Саме цю інформацію ми отримали від Daily News Hungary. шістдесятирічний американський співак і актор ДЖОННІ ДЕПП був знайдений у номері готелю в Угорщині непритомним. Сполох підняли учасники колективу The Hollywood Vampires, з яким він мав виступати, коли вони не змогли з ним вийти на зв'язок. Усе було готово, сцена готова, закулісна команда була готова до вечірки. Мені навіть на думку не спадало, що можуть бути проблеми, тим більше, що учасники гурту зробили звукове налаштування, заплановане на полудень. Ніхто більше не думав про те, що ДЖОННІ ДЕПП не брав участі. Його мікрофон було налаштовано співробітником, але це зовсім не рідкість для таких зірок. Ми також чули, що вони викликали лікаря, аби дізнатися, чи не було з ним чогось більшого, ніж просто перевтома. Саме так розповів журналістам швейцар готелю. Актора терміново доправили до лікарні, де лікарі оцінили його стан як стабільний. У ЗМІ відразу ж поповзли чутки про те, що Джонні, який на тлі скандального розлучення і судових позовів із колишньою дружиною Ембер Хьорд пристрастився до наркотиків і до випивки, міг втратити свідомість від передозування. Деякі журналісти не виключають, що мала місце і спроба самогубства, оскільки актор страждав на депресію. Представники зірки ніяких коментарів про це не давали на даний момент. Пізніше ми знаємо, що гурт скасував концерт і у Словаччині у зв'язку з невідповідними умовами. На сторінці гурту в Інстаграмі стоять анонси концертів, які мали відбутися у Польщі і Німеччині. Про їхнє скасування наразі не повідомлялося. До речі, зовсім недавно ДЖОННІ ДЕПП намалював автопортрет, де відобразив біль останніх п'яти років свого життя. Я думаю, що ви зі мною погодитеся про те, що останні роки у ДЖОННІ ДЕППа дійсно були не найлегшими для нього, але це в жодному разі не применшує його величини як актора. Його акторська гра, на мою думку, дійсно приголомшлива, і ролі, які виконував ДЖОННІ ДЕПП, ну не кожен актор зможе так віртуозно зіграти.
Так, можливо, він ексцентричний, так, можливо, він не такий, як всі, але мені дуже не хочеться думати дійсно про те, що були думки в нього про суїцид. Я щиро сподіваюся, що з Джонні Деппом все буде добре, і він зможе порадувати нас, своїх шанувальників, прекрасними ролями, навіть не ідеальними зубами, за що йому прилітало на Каннському кінофестивалі, класними рекламними кампаніями, всі судові розбірки і період недовіри до нього як до актора позаду. Він, правда, зовсім непроста людина, з непростою долею, з непростими відносинами з жінками. Він такий рокер, але я щиро вірю, що з ним все буде добре. Мені дуже хочеться все у це вірити. Що думаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи є в вашій голові думки про те, що він дійсно, що це могла бути дійсно спроба суїциду, чи просто передозування, можливо, дійсно перевтома. Я сподіваюся, що все буде добре. Тому чекаю на ваші коментарі.
Друзі, я дякую, що ви були сьогодні зі мною. Напишіть у коментарях, про кого з зірок вам цікаво дізнаватися новини і як взагалі вам такий формат. Давайте спілкуватися. Сподіваюсь, у вас все добре. А я нагадую, що ми підтримуємо, будь ласка, наших хлопців і дівчат, які знаходяться у лавах зе ес у, а також не забуваємо про бездомних тварин, про наших вусатих, хвостатих маленьких друзів, яким дуже важко без нас. Тому, будь ласка, якщо є можливість, хоча б копійкою підтримайте притулок, який є у вашому місті, селищі. Вони дуже потребують нашої допомоги. На сьогодні це вся інформація. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. До нових зустрічей. Скоро побачимось. Bye-bye!